Ну, мова йде про освітню субвенцію, яку ми відправляємо в регіони. І сьогодні ми говоримо про те, що освітня субвенція збільшена на 15,5 мільярдів гривень. В освітній субвенції основний обсяг – це якраз кошти на зарплату вчителів. І ми плануємо підвищення, власне, уряд планує підвищення в два етапи. Перший етап – це з січня місяця на 10% підвищується заробітна плата. І в другий етап – це з квітня місяця на 12,6. Ну, ми розуміємо, які пріоритети в країні, ми розуміємо, що пріоритет оборона, ми розуміємо, що були зняті певні виплати, але важливо те, що вони повертаються, важливо те, що вони відновлюються і підвищуються. Візьмемо середню заробітну плату, вона залежить від категорійності, вона залежить від навантаження, від стажу, але в середньому вчитель отримує близько 13 тисяч гривень. Власне, там найменше мінімально, то залежить від навантаження. Вона може бути і там 9 тисяч, але сьогодні ми беремо середню для вчителя там першої категорії з середнім стажем там 13 тисяч гривень. Це з січня місяця вона буде 14 тисяч гривень, і з квітня місяця вона буде близько 16 тисяч гривень. Ну, насправді, та програма підвищення заробітних плат, яка була запланована урядом, потребує 200 мільярдів, більше ніж 200 мільярдів гривень. І зараз, під час війни, звичайно, ці кошти ми в бюджеті не знайдемо. Розуміємо, що виходячи з тої ситуації, яку ми маємо, ми підвищуємо заробітну плату навіть все одно, попри війну, попри всю пріоритизацію оборонної галузі, ми тим не менше знаходимо плюс 15,5 мільярдів на підвищення заробітних плат. Але ми усвідомлюємо, що це точно не є достойною зарплатою ні педагога закладів загальної середньої освіти, ні педагога-дошкільника, який отримує в середньому ці 7 тисяч, 6,5-7 тисяч. Проблема молодих вчителів, проблема фахівців, які працюють, психологів шкільних, медиків шкільних, людей, які працюють частковою зайнятістю. Це все є проблема, яка впливає на якість освіти в цілому і на залучення хорошого якісного персоналу до закладів освіти. І ми усвідомлюємо це. І ми працюємо сьогодні над тим, над моделями підвищення заробітної плати. І в дошкіллі окремо у нас є досить радикальна концепція щодо цього, і в загальній середній освіті.